Цьогорічна, от тут лавочки зробили, щоб могли посидіти, перепочити на перерві студенти.
До речі, прикольно.
Єдине, що не треба її не тут її треба, не її місце. Тут треба щось масштабне зробити. Це ще подумаємо. Хай. Це вже так, вже просто захист вже давай.
Ну, поки що хай повисить тут.
Хай, да, але десь ми її кудись, не знаю, поміняємо. Тут треба якусь зону зробити, щоб отак цілісно.
Ой, хорошо, подихати свіжим повітрям.
Да.
Сісти. Все ви правильно зробив. На ваші ялинки ще ніхто там не цей?
Ні.
Не зариться, ніхто не хоче на Новий рік собі.
Так. Раніше ж було, колись навіть я прийшов на роботу, ми охороняли, коли вони були ще менші.
Ага.
Ми ж патруль дежурили, то всі викладачі. Студенти тепер ще не знають їх.
Ну, це Котигорошко.
На Дереза, Лис Микита, Курочка Ряба, Колобок і Івасик Телесик. Гуси лебеді.
Угу.
А сучасні не знають. В спортзалі, якщо звернуло увагу, там навіть боксери в стилі аніме намальовані.
Ну, це сучасно, ну, цього нікуди не дінешся.
Ну <laughs> да, ну це ж таке. Це ж, ну, в принципі, то так. Я зараз виключу світ.
Знаєте, дорослі хочуть, щоб молодь була в трендах дорослих, а молодь хоче, щоб свої.
Да. А молодь своє, ми.